А до річниці повномасштабного вторгнення буде десятий пакет санкцій від Є С. Проте дійсно пекельні санкції запрацюють з п'ятого лютого, бо стосуються вони російського бензину та дизелю. Як ці обмеження вдарять по бюджету Росії і військовим апетитам Кремля, аналізував Артем Куля.
Санкційний дизель і бензин.
Світ ніколи не переживав таких безпрецедентних санкцій.
Як нові обмеження вплинуть на російську економіку?
На цей раз скважини треба буде заморожувати, зупиняти.
Чи не спричинить це зростання ціни, дефіцит нафтопродуктів у Європі та в Україні?
У Європейського Союзу є відповідний запас на дев'яносто днів.
І Росія без нафтодоларів. Коли у Кремлі можуть скінчитися гроші на війну? Минуло лише два місяці, як Європа впровадила ембарго на сиру російську нафту, і от тепер починається друга серія обмежень, яка має остаточно зруйнувати російську нафтодоларову вежу. Як саме, і головне, наскільки швидко це може статися? Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня», щоб знати більше. Дизель і бензин із Росії не дорожчі аніж сто доларів за барель, і мазут не більше аніж сорок п'ять доларів. Така цінова стеля на російські нафтопродукти починає діяти у світі вже із п'ятого лютого. Тобто будь-яка країна, що захоче купувати російське пальне, має платити за нього не більше цієї ціни. Обмеження вартості російських нафтопродуктів покликане зробити значний пролом у енергетичних прибутках Москви. Але чи це вдасться? Аналітики прогнозують, удар від нових санкцій буде набагато потужнішим, аніж тоді, коли ввели ембарго на сиру нафту.
Понад п'ятдесят відсотків нафти, особливо у Східній Європі, це російська нафта. У всій Європі понад сорок відсотків імпорту дизпального – це російський дизель. І як від цього можна відмовитися, а заодно від природнього газу та вугілля, ну, це взагалі, ну, ніхто в це не вірив.
Прибутки Росії від продажу нафти і газу – це майже половина її бюджету. І саме це дозволяє фінансувати війну в Україні. Кожен запуск ракети чи снаряда. Тільки за перші сто днів війни Москва імпортувала лише сирої нафти на сорок шість мільярдів доларів. Це трохи менше, аніж увесь військовий бюджет агресорки за минулий рік. Але так було ще до початку нафтових санкцій. Із введенням ембарго на сиру нафту російські валютні надходження в бюджет значно зменшились. За оцінками аналітиків, щодня через ці санкції Кремль втрачає майже сто вісімдесят мільйонів доларів. А з впровадженням стелі на нафтопродукти ці втрати будуть ще більшими – майже триста мільйонів доларів на день. Однак в обмеженнях для Росії є певні ризики для Європи. Найбільші побоювання, що це може спровокувати нестачу палива на ринках Євросоюзу. І як наслідок цей ефект ми можемо побачити і на бензоколонках в Україні.
Теоретично таке може статися, якщо Путін вистрелить собі у ногу і зовсім припинить експорт нафтопродуктів по всьому світу. Адже тоді трейдерам знадобиться час, аби знайти заміну. Хоча цей сценарій експерти називають малоймовірним.
У Європейського Союзу є відповідний запас на дев'яносто днів. Програє Росія в цьому плані. Тому далі погроз путінських про те, що вони перекриють постачання енергоресурсів недружнім країнам, далі погроз нічого не пішло. Тому що, очевидно, якби в Кремлі розуміють, до яких наслідків для Росії це призведе.
Але навіть якщо Путін піде на бензиново-дизельний шантаж, у Європі передбачений план дій, тому підстав для паніки і в Україні не має бути. Як і черг на заправках, цінники там теж навряд чи зміняться.
Я впевнений, що ми нічого не відчуємо ані п'ятого лютого, ані п'ятого березня. Тобто, по-перше, всі залиті продуктом операційні, операційні запаси дуже великі. Тому Європа не буде бігати там і скуповувати там все, що можна. Є час для того, щоб нормально вкласти нові договори, і це буде, ну, всім буде вигідно, всі хочуть заробляти.
На своєму бензині та дизелі Росія заробляти як раніше вже точно не зможе. Через різке падіння цін на нафту Кремль вже недорахувався двадцяти мільярдів доларів експортної виручки. Це значний удар по російській економіці. Але чи цього достатньо для Москви, щоб вона зупинила війну?
Це означає пряма втрата ринку. Тобто, іншими словами, вже на цей раз скважини треба буде заморожувати, зупиняти. Це призведе відповідно до певного ланцюжку зупинення інших галузей, які пов'язані з нафтовидобутком, зокрема, наприклад, це транспортування, відповідні заводи, це логістика, ай ті-сектор, фінансовий сектор.
Аби і надалі отримувати нафтодолари, Росія викручується як може. Від початку ембарго на нафту країна-агресорка невпинно шукає нові ринки збуту і відпрацьовує тіньові схеми. Про це свідчить свіже розслідування видань Reporters United та Investigate Europe. Журналісти з'ясували, перевозити мільйони тонн палива із Росії продовжують європейські судна. Зокрема, у розслідуванні фігурують танкери, що належать грецьким нафтовим трейдерам. Крім того, Росія збирає тіньовий флот, переписує на іноземні юридичні особи свої танкери. До прикладу, російський державний холдинг «Совкомфлот» передав десятки суден у власність компанії, зареєстрованої в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати після введення цих пакетів санкцій з боку Європейського Союзу, вони якраз стали тими країнами, які активно запрошують російські компанії, особливо державні, відкривати свої там офіси, чи то в Стамбулі, чи то в Дубаї, чи де-інде, з тим, щоб обійти санкції. Виловлювати їх в океані не потрібно, просто е, на вході в Скагеррак чи е, на вході до Дарданел ці танкери Кораблями НАТО не повинні пропускатися під завантаження.
Попри те, що Кремлю поки вдається в обхід ембарго проштовхнути свою нафту, ціна сировини все одно менша встановленої стелі. І це вже позбавляє Москву надприбутків для фінансування війни в Україні.
Себе Росія загнала в такий кут, що в неї дуже обмежена кількість споживачів її нафти. Ці споживачі, вони обов'язково скористуються цим своїм становищем. Вони будуть віджимати їх по ціні, скільки це можливо. Тому що, ну, sorry, але у кожного свої інтереси і, і таке інше. Тобто вони теж десь ризикують, тому що це така токсична історія.
Але із введенням нових обмежень на нафтопродукти Росії діяти буде складніше. І з пошуком нових ринків збуту однозначно виникнуть проблеми. Адже після того, як Москва збільшила поставки сирої нафти до Китаю, Індії та Туреччини, її бензин і дизель там точно не буде потрібен. Бо ж країни самі їх виробляють із російської сировини, а тому додатково купувати ще зовсім нерезонно, хіба що геть задешево.
От як це зараз робить Туреччина. Вона купує російський дизель, а свій, який вона виробляє, експортує. Це ж не порушення. Ну, начебто ні, формально, да? І от, от таке заміщення, воно відбудеться, його можна розмістити. Але що робити от з такими специфічними продуктами переробки, як той же самий мазут і так далі, коли всі заводи завантажені?
Серед варіантів, кому ще Росія може продати свої нафтопродукти, залишаються країни Африки, з якими так старанно налагоджують зв'язки у Кремлі, а також країни Латинської Америки, яким може не стати палива, якщо С Ш А будуть більше експортувати його у Європу. Утім, така логістика для Росії буде в рази дорожчою за ту, що була до країн Є С.
Якщо нафтопродукти везти із російських портів, наприклад, в Європу, то це займає ну, максимально один тиждень, сім днів. В той же час, як, наприклад, якщо ви будете везти в Бразилію, то це буде займати десь приблизно п'ятдесят-шістдесят днів. Іншими словами, це фрахт судна вже буде займати не сім, а, вибачте, в сім разів більше. Тобто і вартість перевезення, відповідно, в сім разів зросте.
Крім того, саме транспортування нафтопродуктів вимагає ринків збуту по сусідству, бо ж везуть їх не як нафту великими танкерами, які можуть відправляти хоч на край світу. Тут судна менших обсягів, а тому є й відповідні обмеження. Відтак не виключено, що Росія шукатиме нові обхідні шляхи.
Вони будуть, умовно кажучи, нафтопродукти вивозити в море. В морі, відповідно, будуть виключати треки, будуть під'їжджати інше судно, воно буде переміщено, відповідно, з одного судна на інше, отримувати документи, що це, наприклад, індійські нафтопродукти, і потім уже судно з нібито індійськими нафтопродуктами буде проходити безпосередньо в Європу, реалізовуватися там. Ці схеми треба, відповідно, відслідковувати.
Відповідно, це знову-таки позначиться на ціні, вона буде меншою, як і обсяги продажів. Відтак решту нафтопродуктів буде подіти просто нікуди.
Переорієнтувати, наприклад, частину експорту На внутрішній ринок Росії не вдасться. Ну, перше, він був насиченим. По-друге, це те, що ціни на внутрішньому ринку на нафтопродукти, вони ж в кілька разів відрізняються від того, якими є експортні ціни.
А це означає, що Росії доведеться скорочувати нафтопереробні потужності. Аналітики прогнозують, обсяги можуть зменшитися мінімум на п'ятнадцять відсотків.
Тому що якщо ти не продаєш, воно в тебе накопичується, заводи стають на циркуляцію, коли вони не переробляють, а просто стоять там, крутять ці, якусь сировину там на одному місці, там, щоб не зупинитися. І, і починається от такий, така ланцюгова реакція, яка там доходить в кінцевому випадку до свердловини. Це дорога в один кінець. Тобто, якщо ти її законсервував, все, ти її вже не, не поновиш.
Вихід можуть шукати тільки ще більшим експортом сирої нафти. Але чим більше сировини на ринку, тим менше вона коштує. Виходить глухий кут. І ті споживачі російської нафти, які залишились, навіть по знижених цінах стільки не куплять. Успіх нафтових обмежень, а відповідно і нафтодоларові прибутки Росії тепер багато у чому залежать від політики азійських країн. Але якщо з сирою нафтою вони їй підстелили подушку, то з нафтопродуктами так вже не вийде. Переорієнтація ринків неминуча, і це стане більш ризикованим бізнесом. Головне завдання Заходу – зробити так, щоб торгувати з Росією стало собі дорожче. Артем Куля, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.